Що означає благовіщення? Благовіщення вважається одним із головних свят в кількох конфесіях християнства. Присвячене воно історії, коли ангел Гавриїл явився Марії, яка була тільки заручена з Йосипом, але ще не одружена, і сповістив їй благу вістку. Ось його слова. «І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». Уявіть собі, жила була молода дівчина, нікому не заважала, своїх куп справа, і тут раптом бах, з'явився ангел і каже: «Радій, благодатна, ти народиш Сина Божого». Як відреагувала Марія? Вона не почала бігти до подружки за порадою, не почала в інтернеті гуглити, що робити, якщо тобі з'явився ангел, а просто відповіла: «Нехай буде мені за словом твоїм». Вона просто довірилася Богові, хоча на той час бути ще неодруженою і завагітніти могло принести не просто осудження людей, а навіть смерть. Звичайно, якщо почитати Біблію, то ви ніде в ній не знайдете наказу святкувати благовіщення. Жоден пророк, апостол чи навіть сам Ісус не згадував, що цей день потрібно якось відзначати. Ба більше, ми навіть не знаємо точної дати цієї події. Дата двадцять п'ятого березня чи сьомого квітня – це не більше, ніж церковна традиція, а не історичний факт. У деяких місцевостях вірять, що на благовіщення не можна працювати, бо, як кажуть, пташки навіть гнізда не в'ють. Або що цей день має якусь особливу енергетику, коли не можна займатися справами. Та все ж жодних біблійних підтверджень цьому немає. Це ще один приклад того, як людські традиції починають підміняти Слово Боже. Та все ж історія благовіщення вчить нас а, трьом важливим речам. По-перше, Бог інколи приходить у життя людей несподівано. Ми любимо все планувати, записувати в щоденники, ставити нагадування на телефоні, а Бог може втрутитися і змінити все в одну мить. Але якщо Він це робить, значить його план кращий за наші списки справ. І наша задача – довіритися йому. По-друге, відповідь Марії ангелу – це приклад справжньої віри. Сьогодні багато хто думає, що віра – це коли все зрозуміло, логічно і на сто відсотків доведено. Але насправді віра – це довіряти навіть тоді, коли все виглядає, ну, скажімо так, дуже дивно. Як у випадку з Марією, у неї не було всіх відповідей, але було серце готове довіряти.
І третє. Благовіщення нагадує нам, що Бог готовий йти на неймовірні рішення заради нашого спасіння. Слово благовіщення грецькою мовою, якою написаний Новий Завіт, звучить як Євангеліон. Тобто це Євангеліє, Євангеліє Ісуса Христа, вістка про те, що Ісус є нашим Спасителем, і Він прийшов у цей світ, щоб подарувати нам вічне життя. Тож, чи варто згадувати про благовіщення? Звичайно, це нагадування про Божий план спасіння. Але робити з цього окреме свято, дотримуватися незрозумілих заборон і вважати, що цей день особливий сам по собі, це вже людська творчість, а не Божий задум. Сьогодні у Бога так само є блага вістка до кожного з нас. Чи будемо ми готові відгукнутися на неї так, як це зробила Марія? Чи готові ви сьогодні на заклик Бога прийняти Ісуса своїм Господом і Спасителем і жити за Його принципами? Ще раз сказати, нехай буде мені за словом Твоїм. Він чекає вашої відповіді.